Є ріка, що не видна очам, та по-справжньому спрагу лиш там утамують ті, що прийшли до ріки всіх, Ісусе, веди. Віднайди її, друже, і ти, річеньку неземної краси, припади усім серцем своїм, зрозумієш, що став ти новим, бо тече там живая вода, в ній спокій знаходить душа, вона скарб, вона щастя, життя, насолода, добро і краса. Та ріка є доступна для всіх, від її розділяє лиш гріх. Друже мій, не барися, прийди до Ісуса, про все розкажи, бо Він той, хто тебе полюбив, за твій гріх Він життям заплатив. Незмірима велика ціна, не відкинь дар Ісуса Христа. Ще ріка благодаті тече, той, хто прагне, приходить, хай і п'є. О, ріка, благодаті ріка, через жертву Ісуса Христа. І тече та ріка скрізь віки, мільйонам простив Бог гріхи. Чи ти хочеш у нею війти? Тоді що заважає тобі? Друже, йти, до Ісуса йди, покуштуй із ріки, то й і ти. Ще тече благодать, ще тече, і на тебе з терпінням Бог жде. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім для джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Амінь.